Для налаштування BMS потрібно спочатку встановити додаток JK BMS та включити Bluetooth і геолокацію в нашому пристрої. Після цього відкрити додаток JK BMS та в додатку вибрати нашу BMS. У нас запитає пароль. По замовчуванню стоїть 1, 2, 3, 4. Після того, як зайшли в додаток, в розділі "Статус" бачимо таку інформацію по батареї. Charge Off – це заряд вимкнутий, Discharge Off – це розряд вимкнутий, балансування On включено. Балансування може бути вимкнуто, якщо значення, які ми встановили при налаштуванні, вже досягнуті. Напруга на батареї 26 вольт та струм з батареї 0 А. Якщо значення струму мінусове, це з батареї зараз знімається енергія. Якщо без мінуса, то відбувається заряд в батарею. Power Battery – це розряд батареї або заряд у ватах. Battery Capacity – це ємність батареї. Remain Capacity – це залишкова ємність батареї в ампер годинах. Remain Battery – це ємність у відсотках. Cycle Count – це кількість циклів заряду батареї. Cycle Capacity – це енергія, яка пройшла через батарею. Рахується заряд і розряд. Heat Current – це струм, який використовується при нагріві. Charge Plug – зараз зарядка в даний час не під'єднана. Detail Logs Account – це кількість записів в журнал. Average Cell Voltage – це середня напруга елементів нашої батареї. Cell Voltage Difference – це різниця напруги між найбільш зарядженим елементом та найменш зарядженим. Balance Current – це струм балансування. MOS Temperature – це температура силових ключів мосфетів. Battery T1 – це температура виносного першого датчика, Battery T2 – другого датчика. Heating Status Off. Нагрів зараз вимкнутий. Click to be Alarm – це повідомлення постійно блимає жовтим, вказує на якусь аварію. Нажміть і перевірте. Дуже часто ця помилка вказується, коли ми не змінили пароль із стандартного на якийсь інший. Якщо ви змінюєте пароль, обов'язково його десь запишіть, щоб не забути, тому що відновити пароль дуже важко. Нижче ми бачимо наші 8 елементів. Червоним підсвічується елемент з найменшою напругою, синім з найбільшою напругою. Коли відбувається балансування, то переливає синьої в червону. Wire Resistance – це опір наших балансувальних дротів. Якщо різниця опору велика, потрібно перевіряти контакт. Для налаштування BMS заходимо в Setting і вибираємо тип нашої батареї. Налаштування заблоковані паролем. Пароль за замовченням 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вибираємо залізофосфат. Кількість елементів 8 вибираємо. Ємність нашої батареї 230 А.
Balance Trigger – це при якій різниці між елементами буде відбуватися балансування. Залишаємо 0,1 вольта. Calibration Voltage. Можемо відкалібрувати напругу батареї, якщо вона не відповідає. Для цього візьмемо мультиметр, під'єднаємось до батареї, і якщо напруга відрізняється, то змінюємо. Calibration Current – калібрування струму. Щоб це зробити, потрібно на батарею подати заряд
з лабораторного блоку живлення.
І якщо він буде відрізнятись більше, ніж 1 А, то калібруємо. Але з практики струм зазвичай вірно показує BMS, тому краще не калібрувати. Нижче знаходяться розширені налаштування. Напруга балансування Start Balance Voltage 3 вольта. Це дуже мало, тому що при такій напрузі зрозуміти, яка ємність в залізофосфатному елементі, неможливо. Рекомендую встановити 3,45 вольта. Max Balance Current. Це максимальний струм балансування, стоїть 2 А, тому що ця BMS підтримує лише 2 А. Cell OVP Cell Over Voltage Protection. Це напруга на елементі, при якій BMS відключить заряд батареї. Завжди на інверторі напруга заряду повинна бути менша за це значення, щоб інвертор раніше вимикав на заряд. Тому що при заряді великими струмами та вимкненні заряду на BMS інвертор може вийти з ладу. Так як максимальна напруга заряду залізофосфату 3,65 вольта, залишаємо на 3,6 вольта. А на інверторі напругу встановлюємо меншу на елемент. Ставлю зазвичай не більше 3,45 вольт. SOC 100%. Це напруга, при якій BMS буде вважати, що батарея повністю заряджена. Встановимо 3,5 вольта. Cell OVPR Over Voltage Protect Recovery. Заряд відновиться при напрузі 3,49 вольта на елементі. Захист від низької напруги на елементі. Cell UVPR Cell Under Voltage Protect Recovery. Коли напруга на елементі підніметься до 2,9 вольта та BMS включить на розряд. SOC 0% – це напруга, при якій BMS буде вважати, що ємність батареї вже 0%. Але це ні на що не впливає, крім відображення на дисплеї. Змінимо його на 2,85 вольта. Cell Under Voltage Protect. При досягненні до цієї напруги розряд вимкнеться. Змінюємо на 2,8 вольта, так як нижче вже немає сенсу розряджати нашу батарею, тому що в ній практично немає вже ємності. А на інверторі відключення батареї встановимо по низькій напрузі більше, ніж це значення. Встановимо напругу відключення з розрахунку 3 вольта на елемент.
Це робиться для того, щоб коли у нас з'явиться мережа або сонце, наш інвертор бачив батарею і міг її заряджати. Якщо інвертор батареї не побачить, то не почне заряд. А інвертори, які не можуть працювати без батареї, то і можуть вийти з ладу. Повністю BMS відключиться при Power Off Voltage 2,5 вольта на елемент. Нижче напругу відключення ставити не рекомендую, так як в BMS є холостий хід. Це десь 30 мА. Voltage Smart Sleep – це напруга, при якій BMS засне. Time Smart Sleep – це через який час BMS засне, якщо у нас не буде споживання або заряду батареї. Continued Charge Current стоїть максимальний струм заряду 25 А. Встановимо 100 А, так як згідно даташиту на елементи струм заряду рекомендують 0,5 C. Якщо струм заряду буде перевищувати 100 А впродовж 30 секунд, то спрацює захист і вимкне заряд. Це параметр Charge Over Current Protection. А параметр Charge Over Current Protection Recovery – це через скільки відновиться заряд. Стоїть 60 секунд, так і залишаємо. Continued Discharge Current – це довготривалий струм розряду. Стоїть за замовченням 200 А, тому що BMS 200 амперна. Так як елементи у нас 230 амперні, можна залишати 200 А, але встановимо 190 А для того, щоб BMS могла раніше зреагувати на проблему і вимкнула розряд. Discharge Over Current Protection. Затримка встановлена 300 секунд. По перевищенні струму розряду так і залишаємо. Як і відновлення на розряд відбудеться через 60 секунд. Налаштування температури. Charge Over Temperature Protection – це захист по високій температурі при заряді. Встановлюємо не більше 60 градусів. І Charge Over Temperature Protection Recovery при зменшенні температури теж зменшимо до 50 градусів Цельсія. Discharge – це те саме, але вже при розряді. Ставимо також 50 і відновлення 55 давайте тут встановимо. Давайте і при заряді 55 градусів. Захист від заряду при низькій температурі по замовчуванню стоїть мінус 20 градусів, коли заряд повинен вимкнутись. Але залізофосфат при такій температурі точно не можна заряджати. Ставимо 5 градусів вимкнення на заряд і відновлення заряду, коли батарея нагріється до 7 градусів. MOS OTP – це захист силових ключів мосфетів. Якщо температура буде вище за 100 градусів, то відключиться навантаження і відновиться при 80 градусах. Встановимо 70 градусів вимкнення і відновлення 60 градусів. SCP Delay Short Circuit Protection Delay – це захист від короткого замикання. По замовчуванню встановлено 1500 мікросекунд.
Він перевіряє струм впродовж 1500 мікросекунд, і якщо він перевищує, видає помилку по короткому замиканню. Його збільшувати не варто. Але якщо у вас при запуску компресора холодильника виникає ця помилка, можна трохи збільшити цей параметр. S CP Recovery. Це час відновлення після спрацювання. Стоїть 60 секунд. Так і буде. Device Address – це якщо в нас не одна, а декілька BMS. Тут у нас протоколи CAN, але це використовується лише для інверторних BMS. Ще тут можна змінити опір балансувальних дротів. Тепер ще раз пройдемось по всім налаштуванням для їх збереження. Також рекомендую обов'язково змінити пароль, тому що кожен, в кого є такий додаток, зможе легко підключитись і переналаштувати або змінити тип акумулятора. Для різної хімії потрібні різні налаштування. Тому вводимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 та новий. Після цього переходимо на вкладку Control. Тут ми можемо вмикати та вимикати заряд, розряд, балансування. Emergency не рекомендую вмикати, так як це аварійний режим, і BMS взагалі нічого не буде контролювати. Є підігрів батареї, можна вимкнути температурні датчики, Display Always On, це можна включити постійну підсвітку дисплею, Smart Sleep On, включити, щоб BMS засинала, та синхронізувати час та дату з нашим телефоном. Можна подивитися системний журнал ще, історію версій, змінити мову, є лише англійська та китайська, подивитися серійний номер BMS, версію та перше включення цієї BMS.